Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 нових фільмів 2024 та кінця минулого року. Поїхали! Молодий хлопець на ім'я Віллі Вонка з самого дитинства був одержимий любов'ю до всіляких солодощів. Протягом багатьох років він займався пошуками власних дивовижних рецептів та підбором найкращих інгредієнтів для них. Зрештою, Вонка відточив свою внутрішню кондитерську майстерність настільки, що захотів втілити в життя заповітну мрію – відкрити найграндіозніший шоколадний магазин у людській історії. Однак на ділі здійснити довгоочікувані плани виявилося вельми непросто, адже уже давно існуючий могутній шоколадний синдикат не бажає конкурувати з новим самовпевненим кондитером, тож робить усе, щоб розчавити Віллі. Сайрус заробляє на життя, провертаючи великі пограбування та неймовірні махінації разом зі своєю командою. Раніше зловмисник мав стосунки з дівчиною, яка зараз працює у ФБР. Знаючи про всі незаконні махінації колишнього бойфренда, вона з легкістю може заарештувати грабіжника та посадити його на довгий термін. Однак замість арешту жінка пропонує Сайрусу піти на чергове пограбування. За проханням Еббі він повинен разом з іншими членами команди викрасти золоті злитки на мільйони доларів прямо з літака, що знаходиться у повітрі. Проте найголовніше те, що крадіжка золота допоможе зупинити терористів, які готують масштабну атаку. Звичайна американська родина успадковує ферму в сільській місцевості Норвегії та врешті-решт вирішує туди переїхати. Очільник сімейства Біллі радий новим пригодам та майже не звертає уваги на розбіжності у поглядах членів сім'ї на переїзд. Поки його дружина Керол намагається оточити рідних теплом і турботою, їхня донька Нора сердиться через необхідність залишити друзів, в той час як її брат Лукас знаходить в амбарі загадкових істот, які виявляються справжніми ельфами. Місцевий мешканець ділиться з хлопцем правилами співіснування з людьми, після чого Лукас намагається донести цю інформацію до батьків і сестри. Проте члени сім'ї продовжують систематично порушувати правила маленьких співмешканців, що спричиняє катастрофічні наслідки.
Вже багато років звичайний комерсант Ден Морган живе в невеликому провінційному містечку та займається продажем автомобілів. Бізнес чоловіка йде успішно, вдома щодня чекають любляча дружина та діти, і в цілому він задоволений своїм життям. Однак темне минуле не поспішає відпускати Моргана і знову втручається в його розмірене існування. Банда запеклих зловмисників прибуває в провінційне містечко, щоб поквитатися з Деном за його минулі справи. Виявляється, багато років Морган був високооплачуваним елітним найманим вбивцею, який виконує урядові замовлення. Тепер турботливому батьку не залишається нічого іншого, як тікати з міста, нібито влаштовуючи для своєї родини, яка нічого не розуміє, захопливу подорож. Напередодні Різдва звичайному електрику Брайану Годлоку довелося пережити жахливу трагедію. Мирне подвір'я його будинку перетворилося на поле бою двох злочинних угрупувань, які відкрили одне в одного стрілянину. В результаті одна з куль влучила у маленького сина Годлока, водночас друга поранила його самого в шию, назавжди позбавивши можливості говорити. Коли чоловік вийшов з лікарні, то вирішив помститися всім тим, хто був причетний до смерті хлопчика. Близько року він посилено тренувався і в результаті став справжнім бійцем, який не збирається нікому прощати те, що сталося з його сином. 12-річна Хелена живе разом із батьками в хатині на болотах, далеко від будь-якої цивілізації та людей. З тихою та мовчазною мамою дівчинка практично не спілкується, а ось батько для юної Хелени – справжній герой. Він частенько бере доньку з собою на полювання, вчить її стріляти та виживати в диких умовах. Одного разу, опинившись разом з мамою у місті, Хелена дізнається страшну правду. Виявляється, її батько відомий злочинець, який багато років тому викрав жінку з дитиною та утримував на болотах силою. Через 20 років Хелена проживає у щасливому шлюбі, виховуючи маленьку доньку. Її чоловік вважає, що батьки дружини давно загинули, та й сама Хелена воліє не згадувати про пережите. Однак минуле нагадує про себе, коли її батько тікає з в'язниці, і в життя Хелени знову повертається страх.
Молодий француз північноафриканського походження на ім'я Самір, який захоплюється бойовими мистецтвами, не зміг інтегруватися в суспільство, через що пов'язав своє життя зі злочинністю і зрештою опинився за ґратами. Після звільнення він розриває контакти зі своєю колишньою бандою і тікає до Таїланду, де починає законослухняне життя з новою сім'єю, тайською жінкою Мією та її донькою Дарою. Коли місцевий впливовий ганстер Наронг вбиває дружину Саміра та викрадає доньку, чоловіку нічого не залишається, як ступити на шлях кривавої помсти. Почавши свою кар'єру молодшим офіцером, Наполеон Бонапарт не просто дослужився до генерала, а й став найвідомішим французьким імператором. Його військово-політична діяльність розпочалася під час Французької революції. Саме в цей неспокійний час Наполеону вдається швидко просунутися кар'єрними сходами та зробити собі ім'я. Скориставшись смутою, що панує в країні, він захоплює владу і незабаром проголошує себе імператором. Здобуваючи одну за одною перемоги на полі бою, Наполеон не відстає й на любовному фронті. Коханням всього його життя стає Жозефіна, з якою вже через кілька місяців після знайомства, палаючи від пристрасті, Наполеон укладає шлюб. Однак насолоджуватися сімейним щастям вдається недовго. Через кілька днів після одруження Бонапарт знову вирушає завойовувати світ. У 1959 році молода дівчина із Західної Німеччини Присцила Больє на одній з вечірок зустрічає Елвіса Преслі, суперзірку рок-н-ролу. Для неї Елвіс досить швидко стає абсолютним авторитетом та водночас найкращим другом, але їхній зв'язок переривається на довгі 3 роки, поки співак активно займається своєю кар'єрою. Не дивлячись на зайнятість, Елвіс продовжує спілкуватись з коханою навіть на відстані. У 1962 році Преслі і Больє воз'єднуються та переїжджають у Мемфіс, де пара починає спільне життя. Однак романтичний зв'язок підживлюється наркотиками та ревнощами, і незабаром Присцила починає відкривати очі на справжню поведінку Елвіса та його темний бік, що поглинає їхні відносини.
Ще в юному віці відомий американський диригент, композитор та педагог Леонард Бернстайн захопився музикою, проте тоді батько вважав це заняття марним, і хлопцю довелося самому заробляти гроші, щоб оплачувати перші уроки. Пізніше Бернстайн закінчив Гарвардський університет та музичний інститут Кертіс, і згодом перед ним відчинилися двері найбільших концертних залів Америки та Європи. Весь цей час композитор продовжує багато працювати, зокрема пишучи музичні твори. Водночас однією з головних подій в житті Леонарда стає знайомство з акторкою-початківцем Феліцією Монтеалегре, у шлюбі з якою в нього народжується троє дітей. В очах громадськості вони здавалися ідеальною парою, проте насправді, захоплюючись чоловіками та зловживанням алкоголем, Леонард приносить своїй дружині безліч страждань. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!